Крізь них машина у двір заїжджає. Собака наш двір біля них охороняє. Відкриваю їх і їду, пропускаючи сусіда. Ти, напевно, здогадався, що це ворота. Для того, щоб виїхати або заїхати у двір, потрібно відчинити ворота. Ворота бувають різні – великі та маленькі, широкі та вузькі, різних кольорів та форм. І сьогодні я пропоную тобі зробити свої ворота для маленької автівки. Для цього ти можеш взяти будь-який конструктор, який є у тебе. Ти можеш зробити будь-які ворота, які тобі до вподоби, а можеш подивитися, як це роблю я, та повторити за мною. Ти сьогодні гарно працював і був великою розумничкою. І зараз ми з тобою маємо попрощатися. До нових зустрічей, мій маленький друг!